Це я їм шаурму в Afiyet у Відні. Якщо для вас важливий розмір чи різноманітність або все разом, то вам сюди. До цього ролу я навіть не думав, що стільки всього різного можна покласти в лаваш з м'ясом, і воно буде смачно. Це, безперечно, саме різноманітна і місцями неочікувана по смаку шаурма з усіх, що я їв у австрійській столиці. Всередині, окрім цікавих соусів, соковитого м'яса, різних свіжих овочів та власного хлібу, є зерна гранату. Бачу таке вперше і, судячи з відгуків, подобається таке не всім відвідувачам, але особисто мені зайшло. А ще там є червона капуста, що додає цікавого кольору і знову ж таки робить смак ще різноманітнішим. Шаурма ну дуже велика, ледве зміг доїсти, хоча приїхав туди голодним. Не люблю надмірність. Як і має бути в хорошому закладі, черга аж на вулицю, але бригада з чітким розподіленням ролей приготувала все швидко. Приходять в основному місцеві, їдять цілими родинами з дітьми, що показник довіри. На гуглі 4,7 зірок на 1500 відгуків. І це не просто так. Шаурмячна знаходиться далеченько від центру по віденським міркам, і туди треба прямо спеціально їхати. Ця точка посідає заслужене місце серед видатних кебабних Відня. Нехай смакує!